Росія вдарила по приватним будинкам Харкова. Ворог готується до наступу. У відповідь дрони атакували чергове НПЗ на Росії. Величезний вогонь свідчить про пряме влучання, яке намагається приховати місцева влада. Але ми розкажемо про все в подробицях, друзі. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Сьогодні ворог завдав удару по Харкову. На місто полетіла ракета С-300. Подивимось.
Подожди, 220.
Унаслідок атаки вночі виникла велика пожежа у трьох приватних будинках. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За попередньою інформацією, у місті було пошкоджено 12 приватних житлових будинків, унаслідок чого постраждали дві людини – дитина 11 років та жінка 72. Очільник ОВА зазначив, що росіяни не уразили жодного військового об'єкту. Всюди виключно цивільна інфраструктура та житловий район. Кінець цитати. Мер міста Ігор Терехов розповів подробиці. За його словами, по Харкову ударили ракетою С-300. Горіли три будинки, два з них зруйновані повністю, один частково. Загалом руйнації того чи іншого ступеню зазнали 26 будинків, вибито більше 300 вікон. Також без світла залишилося 80 абонентів і 4 без газу. До всього цього сьогодні окупанти випустили по Україні 10 безпілотників. На щастя, повітряні сили збили всі 10 дронів. Поки що Харкову загрожують тільки обстріли, але зберігається і загроза наступу. Росіяни можуть піти на Харківщину вже у середині травня. Про те, що зараз ворог збирає поблизу кордону, приблизно за 40 кілометрів від нього близько 50 тисяч військовослужбовців, розповів командир підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кракен» Костянтин Немічев, пише The Economist. Кракен запевняє, що харківські командири знають, як протидіяти наступу РФ, навіть якщо він відбудеться. Зараз захист Харкова набагато сильніший. Місто має три лінії укріплень і укомплектовану бригаду, щоб зупинити росіян, каже військовий. Телеграм-канали писали про те, що Немічев нібито розказав про два можливі сценарії захоплення Харкова. Один із них – це ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги на Київ. Другий – просування до міста приблизно на 10 кілометрів для створення так званої буферної зони для Білгорода. Утім, сам Немічев написав, що слова, які всі взялися цитувати, не належать йому. Він говорив лише про те, що є загроза для наступу, і Харків до неї готовий. Поки росіяни гатять по житловим кварталам і хочуть стерти Україну з обличчя землі, наші збройні сили б'ють по стратегічно важливим об'єктам на території самої Росії. Сьогодні у Калузькій області прозвучали вибухи, безпілотники атакували нафтопереробний завод. І ось що люди побачили у висновку. Іноді, слухаючи коментарі росіян, можна подумати, що вони із задоволенням спостерігають за результатами роботи наших військових. Ну, послухайте.
Все-таки попали, да?
Не, это здорово, это не это оттуда. Да сколько, 12 нам сказали, эвакуироваться. Да где-то 12:30 прилетело. А там на заводе нет никого, там нет 10 человек.
Як розповідають очевидці, близько першої години ночі кілька потужних вибухів пролунали в Дзержинському районі, неподалік станції «Полотняний завод». За словами жителів, до цього були чутні характерні звуки прильоту кількох БПЛА, після чого стало видно пожежу та дим у районі місцевого першого заводу. Співробітників підприємства терміново евакуювали, а влада спробувала приховати факт влучання. Губернатор Калузької області Владислав Шапша у себе в телеграм-каналі написав, що внаслідок падіння дрону на території підприємства, якого підприємства ніхто не уточнював, у Дзержинському районі сталося займання. До слова, цей НПЗ є найбільшим нафтохімічним підприємством Калузької області, що займається переробкою товарної нафти і газоконденсату. Номінальна його потужність з переробки нафти становить 1,2 мільйони тонн на рік. Варто тут зазначити, що від кордону з Україною до нього близько 300 кілометрів. Нагадаємо, що цієї ж ночі повідомлялося про роботу ППО і в Московській області. Писали про безпілотник, що летів у бік російської столиці. Мер Москви Сергій Собянін заявив про відбиття атаки. За його словами, це нібито сталося у міському окрузі Подільськ. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає, сказав мер. Друзі, ми, як завжди, тримаємо вас у курсі всіх подій. Не забувайте підписатися на фабрику, аби нічого не пропустити. Звичайно, поставити лайк і залишити коментар. Дякую вам і до зустрічі.